Вітаю на каналі Лютий Місяць. В цьому відео розглянемо торговий бот від Binance, як ним користуватись, його плюси, мінуси та можливі ризики. Почнемо з того, що бот – це інструмент, який від вашого імені буде здійснювати купівлю або продаж вже заздалегідь по зазначеним параметрам. Їх використовують не лише в крипті, а й на традиційних ринках, так як цей інструмент в першу чергу усуває емоції, які часто заважають приймати об'єктивні рішення, а також більш-менш грамотне налаштування бота усереднює вашу торгову позицію. Але все рівно вони не є безпомилковими і вважати, що бот – це кнопка бабло, дуже неправильно. Скоріше, це ваш помічник, який буде здійснювати угоди замість вас в зазначеному ціновому діапазоні. А вам потрібно буде все моніторити і час від часу вносити свої корективи. Стосовно плюсів, можна сміливо відносити автоматизацію, це те, що ми вже обговорили, тобто угоди будуть здійснюватись без вашого підтвердження, а також відсутність емоцій. При імпульсному рості або падінні ціни у вас не буде бажання відкупити на більшу суму, так як в цей час ви банально можете спати і не знати навіть актуальну ціну. Щодо мінусів, то це як мінімум бінансівський бот потрібно буде час від часу коригувати. Також він не відслідковує новини і при якомусь черговому чорному лебеді бот все рівно буде відкуповувати в зазначених діапазонах. Уявімо ситуацію з тою самою луною, яка падала нижче плінтуса. Якби умовно на цій монеті у вас був налаштований бот без стопів, то ви б втратили, якщо не весь, то вагому частину депозиту. Тому ви маєте налаштовувати бота з реалістичним розумінням можливих наслідків. Волатильність для ботів – це звичайно добре, але я для себе вибираю більш надійні монети, ті, які б не шкода було залишити у своєму портфелі, так би мовити, усереднюючи його позицію. Монету, на яку запускати бота, кожен вже обирає для себе сам. Тепер давайте подивимось, де ж він знаходиться і що там є. В головному меню натискаєте «Більше». Пролистуємо трохи вниз до вкладки «Торгівля» і бачимо торгові боти. Одразу помітно, що Binance пропонує різні боти. Спотовий, ф'ючерсний, ребалансування, арбітражний. В цьому відео ми розглянемо саме спотовий грід-бот. Нижче ви бачите вже працюючі боти з поверхневою інформацією. В першу чергу це монета, пі ен ел, рої, тривалість та мінімальні інвестиції, для того, щоб його скопіювати, і він почав працювати. Обираючи спотового бота, знову ж таки, вам спочатку пропонують обрати вже налаштований варіант, або тут є штучний інтелект, який прорахує автоматично, або ж можна все налаштувати вручну. Будемо розглядати останній варіант, так як з нього ви більше зрозумієте суть роботи бота. Натискаємо вручну. У нас є основні три вкладки і знизу додаткові, як тут вказано, не обов'язкові. Вище можна обрати монету або пару, якою будете торгувати. Найбезпечніший варіант, звичайно, це пара монет, в які ви вірите і тримаєте на довгострок, наприклад, біткоін, Е Т Х. При коливанні цін за рахунок торгівлі ви будете накопичувати одну з цих монет. Але для прикладу і простішого розуміння розглянемо якусь пару зі стейблом, наприклад, нехай буде дот.
Перше – це ціновий діапазон. Тут вказується ціна монети, в якому діапазоні вона буде коливатись, і в цьому ж діапазоні будуть проводитись угоди. Тут, звичайно, що вам би не завадив ваш досвід і розуміння у торгівлі, так як мова йде саме про верхню та нижню межу, в якій ви бачите майбутній рух ціни. Уявімо, що ви прогнозуєте, що ціна піде забрати нижню ліквідність на три з половиною, після чого буде ріст на вісім. Тому в цьому діапазоні ви виставляєте три і п'ять як нижня ціна і вісім як верхня. Хочу наголосити, що це все для прикладу і тут немає ніяких робочих стратегій. Йдемо далі. Кількість грід. Якщо узагальнити, це кількість угод, які ви можете створити в цьому ціновому діапазоні. Чим більше грід, тим більше інвестицій вам потрібно. Бачимо, що при значенні два вам потрібно всього двадцять вісім доларів. А при значенні сто сімдесят вже треба тисяча чотириста доларів. Це мінімально. Також грід є арифметичний і геометричний. В арифметичному кожен грід має однакову різницю в ціні, тобто, наприклад, грід будуть розташовуватися кожні п'ятдесят центів. Геометричний кожен грід має однаковий коефіцієнт різниці в ціні, тобто, до прикладу, кожні піввідсотка. Інвестиції, відповідно, це ваші кошти, які будуть працювати. Якщо у вас недостатньо коштів, вам потрібно перерахувати кількість гріду і шукати вже, як то кажуть, золоту середину. Знизу в розширеному бачимо висхідний трейлінг, він буде додавати новий грід поверх вашого найвищого, при цьому жертвуючи нижнім грідом. І вся ваша сітка з ростом ціни буде переміщуватись на крок вище. Відповідно, і стоп також буде переміщуватись на грід вище. Тригер грід робить активним грід, коли обрана вами ціна досягне встановленої тригерної ціни. Наприклад, якщо ви створюєте ордер грід на дот без тригер ціни, певний відсоток дот буде негайно куплений за ринковою ціною для відкриття грід торгівлі. Якщо ви встановите тригер ціну, система буде чекати, поки ринкова ціна досягне тригера, перш ніж купити дот за встановленою ціною. Стоп-тригер. Грід зупиниться, коли остання ціна обраної вами пари досягне встановленої ціни стоп-лосу або тейк-профіту. Продати всі дот за стопом, відповідно, після активації стоп-лосу чи тейк-профіту всі доти будуть продані, і ви отримуєте на свій гаманець не доти, а ю ес ді ти. Отже, торговий бот – це грід торгівля, так би мовити, стратегія, яка передбачає купівлю по низьких цінах і продаж по високих. До прикладу, ви купляєте дот по шість, продаєте по шість з половиною. І постійно в цьому ціновому діапазоні бот буде відкуповувати та продавати вашу монету. Ідея полягає в тому, щоб купувати, коли ціни низькі, і продавати, коли ціни високі. І за рахунок цієї волатильності постійно приносити якийсь профіт. А на цьому все. Дякую за перегляди, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.